Прикольні ідеї для побачень, які точно вас зблизять.
Зять.
Перше, це таємнича інтрига. Один організовує все до деталей, а другий знає тільки дрес-код і час, і в певний момент. Пов'язка на очі, нова локація і незнайомі відчуття. Далі у нас екстремальне побачення. Бийте посуд, ідіть в тир, ганяйте на картингу, адреналін зближує більше, ніж розмови, ну на перших порах так точно.
Ну.
Далі у нас спільний майстер-клас, і це може бути кераміка, кулінарія, живопис, коли пара створює щось руками, це дуже зближує на гормональному рівні. Ой, далі моя улюблена ідея побачень, і це день так. Ви на все кажете один одному так. Наприклад, ви кажете: коханий, веди мене в гіпюр на шопінг, і він каже так. І тут ви вже забираєте красивезний боді з нової колекції. І остання ідея – це релакс побачення. Їх, до речі, можна поєднати з попереднім. Обираєте спа, будиночок у лісі з джакузі або ж глемпінг і кайфуєте наодинці з природою без телефонів. Ну рай! Зберігайте і напишіть, який образ найкращий. Я вже два роки веду свій блог і тільки зараз зрозуміла, ви мене не знаєте. Часто мені кажуть, щедріна, я думала, ти така біч, а виявилось наша.
Ша.
Я холостячка з маленьким пухнастим прицепом, і, можливо, ви тут після цього мого відео.
До.
Дівочки, було боляче, шандарахнуло нормально на кілограмів так десять. У мене є два улюблених бренди Kinder і Saint Laurent, і ця сумочка моя хочушка. Я не пілатес гьола, активно займаюся силовими, а ще граю в баскет.
К.
Я дуже домашня людина і вважаю, що вдома завжди має пахнути розкішшю і затишком.
Ком.
Тому це робить моя любов Султана Secret від Spa Ceremony. Східна, глибока, таємнича амбра, дівчата, я в обсесії, це люкс. Я думаю, так пахне пристрасть, але якщо ви на стороні чистоти і світла, урвіть Котон Екла, це м'який сандал, дуже приємний, ніжний і пудровий.
Я. Ла.
Залишаю вам посилання, і ви знаєте, що робити. Яким знакам зодіаку пощастить у двадцять шостому році? І чому овнів і риб потрібно обходити стороною?
Ті. Ю.
Почнемо з кінця, і підбірку у нас відкривають скорпіони.
Ни.
Не я кажу, а зірки пророкують, що у новому році ви матеріалізуєте усе, про що будете думати, тому думайте про розкішне, як ця прекрасна чорна сукня.
Ня.
Любі мої терези, зірки шепочуть, що у фінансовій сфері на вас чекає нестримний ріст, тому для вас відразу два образи на вибір. І запам'ятайте ці рухи, бо ви будете танцювати їх весь рік, коли до вас будуть заходити гроші.
І.
Мої зіркові козироги, передбачення для вас, деякі справи можна відкласти на завтра, а деякі на завжди.
Д.
Довіряйте життю в наступному році, воно вас завжди веде в правильному напрямку. Наприклад, як сьогодні у бренд Папая, і я думаю по цю розкішну сукню. Рибки мої золоті, я знаю, ви чекали.
Л.
Для вас у мене дуже серйозна інформація, ви маєте це почути і посміхнутись, бо весь рік ви будете тільки цим і займатись. Удача буде на вашому хвостику.
Ку.
Пишіть, кого пропустила і який образ від Папая вам сподобався найбільше. Усіх цьом! Обираю образ на новорічну ніч по знаку зодіаку.
Частина перша. Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому королівський Total Red, щоб всі втратили свідомість. Не речим, не дістаємо кіхтики, а розслабляємось і збираємо усі компліменти. Мої золоті близнюки, я знаю, що у вас зараз один настрій, а через хвилинку інший, але це ваша фішка. Тому для вас образ трансформер. Експериментуйте з шаллю або взагалі її знімайте, ну будьте собою. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про дів. Для вас у One by One я знайшла розкішний боді і ажурні брюки, щоб ви, як завжди, були ідеальними. Неземні мої, запалюйте цю ніч і у двадцять шостому сяйте ще яскравіше. А для стильних стрільців обираємо корсет, який каже: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. Напишіть, для якого знаку підібрати ще образ, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. Цілую! Мої покупки на цю зиму, дівчат, утепляємось. Лот перший світшот, який підкорив моє сердечко. Спереду він має мінімалістичний напис Dream, а на спинці ту нашу українську мрію. Я просто не змогла встояти. Друга покупка – це базові легінси, які виявились дуже приємними до тіла. Повірте, я вже їх набачилась різних. Вони дуже класно тягнуться, а ще побачила у бренду Nuof такі ж на байці. Подивіться, який простий, але стильний вийшов аутфіт, і це лише правильно підібрані якісні позиції. Коли я одягаю цей світшот, у мене усі запитують, де його придбати. Він дуже компліментарний, а ще він на флісі. Легінси світшот від бренду Nuof. Якщо хочете більше зимових розпаковок, пишіть, обов'язково зніму. Hello! Три базових лонги, які закриють усі ваші питання, замовляли? М? Почнемо з шоколадних легінсів зі штрипками, які пасують під кожен з цих верхів. Це безшовочки, ноги роблять від вуха, талію осину. Лот номер два – тонесенький, невагомий лонг Тіна. Дівчат, відразу вас попереджаю, я вже бачу його величезний мінус, його взагалі не хочеться знімати, він сідає як друга шкіра, ну просто ніжніше ніжного. Далі у нас лонг з ефектом Soft Touch. Виглядає дуже стильно навіть в найпростіших образах, замовили і все, ви українська Лара Крофт. І останній у нас лонг полі для моментів, коли у вас буде романтичний настрій. Ці рюшики, дівчат, ну я не можу, дуже мило. Це просто любов. Поки вони ще є в наявності, залишаю вам посилання, ви знаєте, що робити. Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже hot, а ми починаємо з Cherry Code. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні. Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний. Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen. До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є. Наступний тренд на приталені жакети. Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки за кошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати, ну. І вишенька на торті у нас тренд бодікан. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом. Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях.
А усі тренди я знайшла у Гепюр, забігайте, бо тут все розбирають як гарячі пиріжечки. Скільки коштують образи найбагатших жінок України?
Знає Ніколас Карма.
Але я виведу їх на чисту воду. Розповідаю три секрети, які відрізняють дорогий образ від просто гарного. Секрет перший: шовк, вовна, костюмна тканина завжди виглядають дорожче, ніж синтетика.
Смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Переходимо далі. Секрет другий – це кольорова палітра. Ну погодьтесь, багаті жінки частіше обирають спокійні базові відтінки, молочний, чорний, шоколадний, бежевий, сірий. Бо тиха розкіш, вона і в Африці тиха розкіш. Секрет третій – це посадка речей, бо навіть найдорожчий одяг втрачає свій шарм, якщо він сидить не ідеально. Тому завжди звертайте увагу на крій та посадку, це саме те, що робить образ дорогим і справді продуманим. І саме в новій колекції від One by One я знайшла речі, які виглядають на мільйон. Ну абба, ваш вихід. Напишіть, який образ найкращий, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. П'ять трендів осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші п'ятсот доларів на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів, і діамант сезону у нас смужка. Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на п'ять сантиметрів вищими і тонкими, і дзвонкими. Наступна станція – кольори, і наш iconic color – це коричневий. Це новий чорний сезону, від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про білизняний шик. Це розкішний тренд на мереживо, на делікатну фактуру білизни в повсякденні. Носимо під жакет, а якщо він буде ще й приталений, це просто комбо-сет і наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс сто до впевненості. One by One, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні – це камбек двохтисячних. Напишіть, як вам, а мені низька талія і такі топи нагадують образи Моніки і Рейчел. І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати, чи робити другу частину. Там така краса ще є. М-м. Носибельні тренди осені, частина один. Безкоштовно ділюсь скарбами, відразу зберігайте підбірку. І перший – це приталений силует. В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічайте Леді Бос на мінімалках або українська Роузі Хентінгтон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка – твід. Кажуть, він як той самий колишній завжди повертається восени. Напишіть, правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори, і до нас камбекнулось поєднання Коко Шанель або Коко Шинель, називайте як хочете. Від цього воно не стане менш ідеальним, поєднання чорного і білого – це завжди на мільйон. До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця, і у нас в меню Одрі Хепберн. І останній тренд на сьогодні – це занижена талія, і такі сукні – це просто хіт сезону. Нульові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Гепюр. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину.
Моє найкрінжовіше побачення.
Дів.
Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти? А потім показує татуювання, а там пише «Мамкін тігр». І саме в цей момент, знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні.